Привіт! Ти вже задумувався, ким ти хочеш працювати в майбутньому? А що якщо тобі скажу, що, можливо, твоєї професії ще навіть не існує? Мене це неймовірно здивувало. Це все через те, що наш світ змінюється настільки швидко та буквально на наших очах, що може з'явитися дуже багато чого нового та цікавого. Сьогодні я розповім тобі саме про це. Науковці кажуть, що вже шістдесят відсотків школярів, які сьогодні навчаються в школі, будуть працювати на професіях, яких ще навіть не існує. Я в повному шоці з цієї інформації. А також нам науковці кажуть, що до дві тисячі тридцятого року звільняться дев'яносто два мільйони робочих місць. Це все через те, що їх можна буде спокійно автоматизувати. Давай же ж я тобі розповім про професії з різних сфер, які залишаться точно актуальними. Наприклад, сфера технологій. Завжди залишиться актуаль... Так. Залишаться неймовірно актуальними інженери з робототехніки, бо саме вони проєктують та займаються роботами. Якщо ж хтось проєктує, звісно ж має бути той, хто захищає. Саме через це фахівці з кібербезпеки залишаться неймовірно популярними та актуальними. І також ми не зможемо обійтися без програмістів штучного інтелекту, бо саме вони вчать наших роботів розуміти та аналізувати наш чудовий світ. Давай я розповім ще про сферу медицини. В сфері медицини залишаться неймовірно актуальними генетичні інженери. Це ті, хто займаються зміною генів та можуть врятувати людей від різних хвороб. А також у цій сфері будуть дуже актуальними оператори медичних роботів. Це ті, хто будуть займатися роботами, які будуть допомагати лікарям врятувати наші життя. Тепер про сферу екології. Це в нашому майбутньому буде одна з найважливіших сфер. Які ж професії будуть важливими? Кліматологи. Кліматологи – це люди, які займаються кліматом, його змінами та всім таким цікавим. А ще дуже важливими будуть інженери з альтернативної енергетики. Це ті люди, які вивчають, як енергію сонця, світла та вітру можна буде змінити в енергію, яка буде доступна для кожного з нас. І остання сфера, про яку я тобі розповім, це сфера бізнесу та економіки. Е, спеціалісти в сфері бізнесу та економіки – це не просто якісь багаті бізнесмени, це фахівці з криптовалюти. Бо криптовалюта стає популярніше з кожним днем, і фахівці з криптовалюти розповідатимуть, куди, як і чому інвестувати свої гроші, щоб ви отримали їх побільше. Бо давайте будемо дивитися чесно, гроші любить кожен з нас.
Давай же ж я розповім тобі про професії, які, скоріш за все, зникнуть. Такі професії, як касири, бухгалтери, офісні менеджери або секретарі та інші. Це все через те, що їх можна буде автоматизувати з використанням штучного інтелекту. Але не лякайся цього, бо з'явиться дуже багато чого іншого цікавого, і я впевнена, що ти зможеш знайти щось для себе. Давай же ж я також розповім тобі про базові навички, які мають бути у кожного, щоб бути крутим, цікавим та незамінним фахівцем у своїй справі. Розуміння, як працюють нові технології. Без цього ніяк сьогодні. Гнучкість та не боятися вчитися нового. Ніколи не бійся нового, бо це тобі буде величезним плюсом. Вміння працювати в команді. Вміння працювати в команді – це взагалі такий скіл, який, я вважаю, потрібен тобі все твоє життя, як в садочку, в школі, університеті та до кінця твоїх днів. І, звісно ж, не обійтися без вивчення інших мов, таких як англійська, німецька, французька та багато інших. Тому, якщо ти думаєш, що на уроці англійської тобі це все не треба, будь ласка, вчи мови, бо от що-що, а вони завжди будуть потрібними. Що ж про творчість? Дуже багато людей хвилюються, що творчість зникне. Але не хвилюйтеся, вона залишиться, але трохи зміниться. Віртуальні дизайнери будуть створювати різні світи за допомогою штучного інтелекту. І в цих світах можна буде навчатися, перебувати та навіть жити. А також з'являться такі професії, як ШІ-композитори. Це люди, які будуть писати музику за допомогою штучного інтелекту. Також з'являться ШІ-мультиплікатори. Це люди, які будуть створювати мультфільми за допомогою штучного інтелекту. Мені вже дуже цікаво подивитися, як би це виглядало. Але ж деякі творчі професії все-таки зникнуть. Наприклад, копірайтери можуть зникнути, бо вони втрачають свою актуальність через те, що ШІ вже пише тексти просто за секунду. Також можуть зникнути ілюстратори, бо штучний інтелект може зробити картинку для будь-якого запису за декілька секунд. І є вирогідність, що зникнуть навіть журналісти, бо штучний інтелект знаходить та пише новини вже швидше за всіх звичайних людей. І якщо ж ви творча людина, давайте я вам дам декілька порад, щоб вас ШІ точно не зміг замінити. Наприклад, ви маєте слідкувати за всіма трендами, щоб встигати за штучним інтелектом. Також ви маєте не боятися різних матеріалів та самого штучного інтелекту, коли ви створюєте свою творчість. І, звісно ж, треба робити такий контент, який не зможе замінити ніякий штучний інтелект. Тож завжди показуйте свою актуальність та неповторність. Наш штучний інтелект весь час у нас навчається. Давайте ж і ми повчимося у штучного інтелекту. І тоді він ніколи не зможе нас замінити.